Ці гігієнічні набори надала міжнародна благодійна організація з охорони здоров'я та гуманітарної допомоги Project Hope. Така допомога виділяється раз на кілька місяців.
В гігієнічні набори входять шампунь, е, миючі засоби, туалетний папір, санітайзери, зубні щітки, там великий перелік, понад десять пунктів.
Наразі на обліку в органах соцзахисту міста перебувають майже двадцять сім тисяч осіб з інвалідністю різних категорій. Допомогу їм видають в усіх районах Запоріжжя вже протягом трьох днів. Загалом планують цього разу роздати близько двох тисяч наборів.
Найголовніше, треба перебувати на обліку в управлінні соцзахисту по районам, які вже наші і особи з інвалідністю це знають, і внутрішньо переміщені особи, тому що вони там отримують і довідку про взяття на облік, і також отримують допомогу на проживання. Також треба зазначити бажання отримати гігієнічний набор або продуктовий набор у майбутньому. За сприянням Інституту розвитку міста Запоріжжя ми будемо робити заявочки і від наших міжнародних партнерів будемо отримувати адресно або там уже згідно там заявочки і будемо надавати тоді у майбутньому всім людям, всім бажаючим.
Надання допомоги координується міською владою згідно із запитами соціальних служб у різних районах. Також забезпечують близько семисот внутрішньо переміщених осіб, які мешкають в гуртожитках, та близько п'ятисот сімей, які втратили житло.
На сьогоднішній день видаємо допомогу саме в соціальному терцентрі. На сьогодні буде видано чотириста гігієнічних наборів, але паралельно ми, ну, на іншим, з іншим комунальним установам видаємо продуктові набори для людей з складними життєвими обставинами. Наше управління соціального захисту населення щоденно видають продуктові набори і гігієну.
Наразі у Запоріжжі близько двохсот тисяч людей із певним статусом потребують гуманітарної підтримки. Всім їм намагаються допомогти. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.